Що б ти зробила, якби стала чоловіком на один день?
Ой, я вже про це думала.
Та?
Ну, напевно, е, в мене була перша банальна думка, це щось про полові, полові органи.
Та? А не думали переспати з собою?
Та, що, щось таке. Та ні, не переспати, просто, ну, там, типу, повідчувати якомога більше, але, е, ну, далі думки не зайшли, на жаль, глибше.
Хм, Цікаво, цікаво. Що б ти зробила, якби можна було повернути час в минуле?
А, типу, щось змінити?
Та, що б змінила?
Ну, нічого.
Нічого?
М-м. Не жалкую про життя.
Чи була ти закохана в хлопця, по-друге?
А, ні. Ні, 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 такого не було.
Як зрозуміти, що дівчина працює в ескорті?
М, Ну, таке питання.
<laughs> Ну, по поведінці, по манері, як чисто так цікаво.
М, Чесно скажу, не знаю, бо немає таких знайомих, але, ну, є різні мізогінічні думки там щодо зовнішності, чи там дійсно щодо якихось е, е, смаків у чоловіках. Але я не впевнена, що обов'язково ця дівчина буде ескортницею.
Зрозумів, все, дякую, гарного дня вам, всього найкращого.
Та. Дякую вам.